Національна поліція підсумувала кількість злочинів, вчинених Росією під час повномасштабного вторгнення в Україну. Про це повідомили на офіційному веб-порталі. Станом на 13 липня 2023 року слідчі Національної поліції України розпочали понад 85 тисяч кримінальних проваджень за фактами вчинення на території України злочинів військовослужбовцями Збройних сил Російської Федерації та їхніми поплічниками. З них 73 тисячі 280 випадків порушення законів та звичаїв війни, 9 тисяч 207 – посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, понад 3 тисячі – колабораційна діяльність. Після деокупації виявлено 79 місць, де рашисти незаконно утримували та катували громадян. А за фактами вчинення військовими сексуального насильства над мирними жителями відкрито 71 кримінальне провадження. Дослідили кількість злочинів проти дітей. Наразі 494 загинули унаслідок російської агресії. Понад 1 тисяча поранені, 925 залишаються зниклими безвісти. За період повномасштабної війни Росія депортувала майже 20 тисяч дітей.